Всіма святами, що минули, і з тим, що завтра має бути, я вас всіх вітаю і бажаю, звичайно, душевного спокою, миру, добра, відчуття любові і радості від наших діток. Е, хочу сказати, що наша школа е, працює з дітками вже не перший рік. Ми стараємося, щоб тут для них було не тільки навчання, як і в звичайній школі, а щоб їм тут було цікаво, щоб вони любили її, щоб вони тут розвивали свої таланти. Тому у нас уже не перший рік при, при нашій недільній школі працює, як бачите, ляльковий театр, який ми створюємо силами наших маленьких вихованців. І сьогодні, з приводу, з нагоди свята, вони приготували для вас виставу, яка називається «Різдвяна ялинка». Це особлива ялинка, і якщо ви будете уважно слухати і дивитися, зрозумієте, що ж таке особливо в цій різдвяній ялинці.
Як кращими стали.
Щоб багатшала домівка, діти виростали, щоб онуків і правнуків у щасті застали.
Щастя вам усім бажаю, радості і волі, щоб зазнали ви на світі хорошої долі. Ой, що це сніговички?
Пішли подивимося.
Пішли. У, як сьогодні холодно. Бррр. З вами говорить Яга. Та не баба Яга, а просто Яга. Ой-ой, та які там мої ще роки, якихось пару тисячоліть. Слухайте мене уважно. Терміново вимагаю допомоги. Висилайте Кощея, бо мені одній зірвати свято.
Летел на допомогу.
Стій! Ти чого
Не вмирущі, швидкість перевищуєш га?
А ти чого, яга? Дерев'яна кочерга! Розкричався тут, а?
Та я вже тисячу років яга, і ніяка не кочерга. Між іншим, мене ім'я є. Нюся.
До речі, у мене теж Вася.
Ой-ой-ой, можна подумати, кавалер. Ну, досить стосунки виясняти. Маємо негайно діяти. Треба завадити новорічному святу. Його бути не повинно. Нехай все буде по-старому. Без радості і веселощів, зрозумів?
Не зовсім.
Люди добрі, подивіться на нього. Ти що, забув, для чого ми тут зібралися?
Ні, не забув. А для чого?
Пришелепкувати ти, Васю. Ми Снігуроньку маємо викрасти.
А, зрозумів. Та погнали її же шукати. Від гвинта.
Погнали! Він каже, ти нічого не забув? Ой, а що ми потрібно робити?
Дай дорогу Снігуроньці.
Ой, а що ми
Свято давно починати пора.
А ось ви де, мої друзі. Добрий день, малята. З Новим роком, любі друзі! Я вас хочу привітати. Щиросердно побажати, щоб веселими були серед всіх щоденних справ, щоб із піснею дружили та ніколи не тужили. Хай здійсняться ваші мрії всі в новому році, хай сміхається вам доля на кожному кроці, щоб вас Бог в опіці мав і всі напасті відвертав.
Снігуронько, а чи готові наші маленькі друзі зустрічати Новий рік?
А ми їх зараз перевіримо. Діти, давайте з вами пограємо.
Ну, усики.
Є в мене цікава гра. Я буду ставити запитання, а ви відповідатимете так чи ні. Добре? Тільки голосно і дружньо. Добре?
Давайте швидше починати, мені теж цікаво пограти.
Веселитись, танцювати будемо? А уроки пропускати будемо?
Ні. Ні. Ні.
Пустувати й гомоніти будемо?
Ні. Ні.
А біля ялинки ставати будемо?
Да.
Ну, а добре працювати будемо?
Да.
Іншим прикладом ставати будемо?
Ні.
А пісні співати будемо?
Да.
Разом Новий рік зустрічати будемо?
Да. Ні. Будемо, будемо. А, а я дуже гарні в нас малята, молодці.
Показала. Вибачте, у мене до Снігуреньки важлива справа. Вибачте, мадам, вас до телефону.
Це, напевне, Дід Мороз. Вибачте, малята, я скоро повернуся.
Вибачте, мадам.
Добре, ми тебе почекаємо.
Тільки ти швиденько, добре.
Добре, добре, я мить. І п'яти хвилин не пройде.
Щось нашої Снігуреньки довго немає.
Так, щось дуже довго. А чи не ви п'ять хвилин вже пройшло? А чи не виправили її часом? Мабуть, так і є. Треба її рятувати. Друже, айда, скоріш на допомогу.
Айда.
Мене не треба рятувати, я вже тут, я Снігуронька. І я тут, я. Ось. Зараз запалю. Стій! Я кажу, Не підпалити, а запалити.
А он воно що? І що? А, а, а в чому різниця?
Ну, запалити ялиночку — це означає сказати чарівні слова, тоді ялиночка одразу спалахне кольоровими вогниками.
А, он воно що. І що це за чарівні слова?
Ну, ось дивись. Три, два, один, запалає ялинка за кілька хвилин.
Не горить.
Ну, тоді один, ялинка гори, один, два, три.
Знову не горить.
Вісім, дев'ять, один, п'ять. Нехай вогники горять.
Щось у тебе не дуже виходить.
Ой, можна подумати.
Хто це тут намагається запалити нашу ялинку? Без Діда Мороза та Снігуроньки.
А ми, по-вашому, хто? Ми і є. Вона Дід Мороз, а я Снігуренька. Я Снігуренька, а він Дід Мороз. Я Снігур... Він Дід Мороз, а я Снігуренька. Щось я вже зовсім запутався.
Діти, хто це такі? Що це за самозванці?
Баба Яга і Дід Мороз. Баба Яга.
Бачу, бачу, це ж
Баба Яга і Баба.
І Кощей Васька, по очам вже й лукавих бачу.
Слухай, дурнику, йди звідси, не заважай веселитися.
А то вони ще й хуліганять.
Ой,
А ну геть зі свята.
Ой-ой-ой, налякали.
Діти, щоб нечисту силу вигнати, що треба зробити? А?
Вбити бабу Ягу. Треба помолитися.
Правильно, треба помолитися. Діти, а ви знаєте молитву «Отче наш»?
А так ми всі.
Добре, діти. А тут давайте всі разом її прочитаємо.
Отче наш, що єси на
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на
Святом вас святом, новий рік! Добрий день, мої малята!
Діду, дідусю Морозе, що це ти забарився?
Та ось подаруночки дітям збирав, а в мене їх багато.
Морозе Івановичу, у нас тут без вас таке сталося. Не знаю, чи казати. Ой, боюсь, сварити буду. Сніговушка, кажи краще ти.
Дідусю Морозе, на наше свято якимось чином пробралася Яга з Кощієм. Хотіли ялинку підпалити. Уяви, дідусь. І головне, снігуроньку викрали. А ще не може бути свята без нового, без, без ялинки і з новорічними вогниками.
Та ви що, не бачите, вона там.
Правду кажуть, але наша ялинка просто новорічна. Вона різдвяна, а й тому вогники в ній не прості, а особливі.
Золоті.
Потрібне особливе світло, щоб їх запалити.
Он як, а Яга з Кощеєм думали, що сірниками обійдуться. Як же нам це особливе світло для ялинки знайти? Ой, дивіться.
Ой, дивіться, янголи з'явились. І правда, гляньте, до нас із неба падає зірка, та ще й не одна, а за нею хтось летить. Здається, це Снігуронька. Світла зірка промениста, сяє кожному із нас. Хай же серце буде чисте, це святий різдвяний час. І кого вона торкне,
Той всім серцем розцвіте. Звільнила мене від темного царства, а дорогу до вас мені вказала світла зіронька.
Дякую вам, добрі янголи-охоронці, і тобі, ясна зіронька. Завдяки вам у дітей таки відбудеться різдвяне новорічне свято. Єдине, чого не вистачає, це вогників на різдвяній ялинці. Зіронька, ти така ясна і світла, маєш знати, звідки береться різдвяне новорічне світло. Розкажи нам.
Я не тільки знаю, але й можу показати те дивне новорічне світло. Полетимо разом. Звичайно, зіронько, ти ще питаєш.
Діти, а як ви гадаєте, чи варто нам летіти із зіронькою за чарівним світлом? Хочете, щоб наша ялинка засяяла вогником?
Не варто.
Ну, якщо так, то мусимо летіти.
Полетіли.
Але як ми полетимо, в нас крил нема?
На літаку полетимо. Радуйся, радуйся, благодатна, Господь це маленький благословенна в тебе жонами. І благословенний плід утроби твоєї. Любі мої, рада вас бачити в такий святковий день. Ти до нас як завжди з веснян, дуже раді. Пам'ятаю, колись ти до нас привела із далеких країн трьох царів із дарами для маленького Ісусика. Кого на цей раз до нас привела?
Один смирно.
Ось такі вже на тисячі років, але і на цей раз прилила я до вас гостей не зблизька, а з далекої України. Знаємо ми цю країну, вона прекрасна. Там живуть багато благородних, волелюбних та добрих лю- людей. Вони завжди звертаються до мене і до мого Ісусика в молитві. Тому я їх дуже добре знаю, кожного в лице.
Так, це правда, дорога Діво Марія. В Україні дуже люблять Господа Бога і тебе, Пречисту Матір. Саме тому, що одне з найбільших свят становить Різдво Христове. Ось і сьогодні ми прибули із посланцями від українських дітей. Можна їх сюди запросити? Звичайно, можна.
А ми вже тут.
Звичайно, можна. Нехай заходять, дуже раді. Найкращі гості для маленького Ісусика – це посланці від дітей. Ласкаво просимо вас.
Вітаємо вас, дорогі господарі. Дозвольте і нам побути в затишній оселі.
Раді вас бачити. Заходьте, будь ласка.
Вечір добрий, як тут справді затишно і тепло, і що дивно, я від цього тепла зовсім не тану.
Ой, який він красивий! Здається, я тепер знаю, звідки береться це дивовижне сяйво. Ось воно, вже серед світу. І я бачу його своїми очима і відчуваю у своєму серці.
Дорога, чиста Діво, нас тут до вас зібрав більше далекої України. Вони хочуть урочисту радість відсвяткувати свято Різдва Христового, але не знають, як їм запалити вогнище на різдвяній ялинці. Навчи нас зробити це диво.
Різдвяне світло народжується в душі від великої любові. Дітки зможуть самі запалити своїми серцями вогник на ялинці.
Невже? Здається, я тепер розумію. Маленький Ісус своєю любов'ю запалить справжнє світло у дитячих серцях, а від їхніх сердець засяє і ялинка.
Дідусь, а давай спробуємо. Адже дітки нас чують і бачать. Дітки, скажіть, ви любите когось? Так.
Да.
А можете сказати про це вголос?
Маму, тата.
Давайте так. Дід Мороз порахує до трьох, і ви скажете «Я люблю» і назвете, кого ви любите. Добре?
Хороша ідея. Подумайте трошки, дітки. Ви готові?
Так.
Я рахую. Раз, два, три. Я люблю.
Слава!
От і настало справжнє свято з Новим роком!
З Різдвом Христовим! Нехай світло любові ніколи не згасає у ваших серцях. Любіть один одного і будьте щасливі!
Пісень так багато, і ялинка свіча, рік новий зустріча, щастя вам сніжні квіти, і різдва на вуста, свято мрій білих. Новий рік, новий рік, хай луна веселий сміх, віє нам святкове коло, і дорослих, і малих. Новий рік,
Браво! Браво!
бажання усім. Зустрічайте правдиві, усміхна Україна, вічний час, вічний лед, понад сніг і планет, ми щасливі сьогодні, за меті голодні, де блакитна земля, у вишині круче.
Господь.